Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми в Нідерландах і, як завжди, свіженька пропозиція з аукціону. 2018 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач. В класному такому сіренькому кольорі, сірий металік. Автомобіль йде вже на зимовій гумі. Переднього ковпачка потрібно докупити, наклеїти. Але по ціні автомобіль супер. 8300 євро, 1,6 автомат, 18 чистий рік. 191 тисяча рідного пробігу, 85 кВт, 115 коней. 1,6 дизель. Отакий автомобіль. Лише приїхав з аукціону по хорошій ціні в універсальчику. Мають незначні сколи по капоту, але так, в загальному на свою ціну досить непоганий автомобіль. Велика навігація, автомат, клімат двохзонний, камера заднього виду, де 191 тисяча пробігу. Два ключики. І класний салон, сидіння водія і пасажира з такими боковими підтримками, що досить себе комфортно почуваєш. Так, отакий автомобіль приїхав. Є в наявності, в доступі. Кого цікавить більш детальна інформація, телефонуйте 050 565 08 1 7. Так, за що люблю Volkswagen? Те, що є українська мова. Крім того, що автомобіль само по собі надійний.
Так, завантажується. Окей. Все. Гаразд. Допоміжні системи водія. Режим руху спорт. Front Assist. Асистент контролю дистанції. Розпізнавання втому. Не дуже багато, але те, що є. Два ключики. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. Заходьте також на телеграм-канал.